Ти зробила невдалу пластику.
Так.
Розкажи про це детальніше.
Знайшли доброякісну пухлину, котру повинна була видалити. Можна було лікувати, можна було видалити, але я двічі вже мама, і я вже розумію, що я народжувати не буду. А ще один раз в мене була невдала вагітність, тобто я вже тричі розумію, що я проходила цей шлях майже повністю, а вже ж розуміння того, що мені майже 40, і я можу собі це дозволити, в мене є кошти. Я робила операцію в Грузії, в американському госпіталі у Саломе Сванадзе. Це дуже відомий там лікар і так далі. Операція дійсно закінчилася дуже для мене фатально. Я 8-9 годин була на операції замість двох. Я вийшла, в мене дуже сильно, я втратила багато крові, дуже великі проблеми були з залізом. Там 7-8 днів я була у ВІП-палаті реанімації, але я не розуміла, що то бонус не просто так. Я думала, що так я повинна вибудовувати так, бо в мене нема цього досвіду.
Угу. Відновитися. Угу.
І тут історія те, що все пішло не так майже зразу, майже одразу. Дуже сильна асиметрія, все зшито як м'ясник. І я спочатку, я рік же ж мовчала, нікому нічого не говорила, бо я це проходила самостійно, і я зрозуміла, що це тотальна проблема для жінки, бо вона стикається з дуже великим соромом за саму себе і взагалі розповісти, що ти робиш, чи можна, чи не можна. А весь Інстаграм пестрить тим, що це робіть, і це красиво, і все у всіх красиво.
Угу.
І я була на відпочинку, і Ліра Рума говорить, а ти не права. Я говорю, тобто? Вона говорить, ну ти віриш в карму? Я говорю, карму ні. Говорить, а я вірю. І якщо ти не говориш, що хтось зробив погано, ти робиш те саме стосовно інших людей, що їм погано.
Угу.
І я розумію, що я не буду воювати, я зовсім не про війну. У такому складі. Але я розумію, що, можливо, потрібно спробувати, хоча б сказати. І коли я зняла там 3-4 сторіс, в мене було там 17 тисяч переходів на неї там, з однієї сторіки, а там їх було декілька. І головна історія в тому, що мені написала така кількість людей, що після онкології там різна побудова анатомії, що неправильно шили, неправильно там ще.
Угу.
І я розумію, що в мене є гроші переробити. І я через півроку ще зробила там 2 операції, щоб скоригувати те, що було за свої кошти.
Угу.
Але в мене було. А я зіштовхнулася з ось таким ринком тотальної історії.
Непрофесійності.
Та там стільки горя у жінок.